Привіт, дорогенькі! Сьогодні в нас питання про відпочинок. Як правильно відпочивати і що у вас з відпочинком, як ви це розумієте, на що, можливо, варто звернути увагу. Розклад не планую там довгий, з великими подробицями. Ви від, ви відпочиваєте в інтернеті, ви відпочиваєте, коли щось читаєте, ви відпочиваєте, коли чимось займаєтесь, коли щось дізнаєтесь. Вам, в принципі, подобається питання медитації, да, заняття медитації. Таким чином ви відпочиваєте. Також ви відпочиваєте, коли гуляєте, гуляєте на природі або займаєтесь справами на природі, можливо, да? Тобто взаємодієте із рослинами, із тваринами, таким чином ви відпочиваєте. Що ви повинні знати? Ну, ви не завжди собі даєте того відпочинку, вам або не вистачає часу, або не вистачає бажання, або розуміння, що ж таке насправді для вас відпочинок. Тому що іноді ви можете вважати, що просто полежати – це і є відпочинок. Насправді ні, насправді ви просто ніби як мотаєте і коротаєте години. Краще, якщо ви вирішили навіть просто полежати, то помедитуйте з закритими очима, да, полежіть, поспостерігайте за думками, за відчуттями. Або ж, якщо, наприклад, книгу можете почитати, кіно подивитись, таким чином ви відпочинете. Як відчуває, як ви відчуєте, що ви відпочиваєте? Важко вам таке відчути, тому що ви повинні бути постійно при роботі, у вас може бути внутрішнє таке, знаєте, ви ніби і відпочиваєте, а там лягли, ну, просто там, можливо, перекимарили, але насправді ви не відпочили. Зверніть, будь ласка, увагу, що ви при цьому відчуваєте, тому що після того, як ви відпочили, ви одразу можете кидатись в бій, щось робити, щось, не знаю, там чимось займатись, тобто ніби як оправдуєте те, що ви навіть там лишні, лишню годинку чи сорок хвилин кімарнули, тому що ви постійно чимось повинні займатись. Можливо, це зв'язано з чимось попереднім, з вихованням або, можливо, з поглядами на, в принципі, якби на, на успішну, умовну людину, яка добивається своїх цілей. Треба постійно бути в русі, треба постійно змагатись, ніколи спати, о п'ятій годині підйом, в двадцять два отбой і тому подібне. Да? Тобто ви навпаки повинні розуміти, що якась додаткова там годинка відпочинку серед дня, навпаки, вона буде для вас проявлятись більш, скажімо, продуктивно. Карта одинадцятого старшого аркану справедливості. Тобто ви повинні розуміти, що це якась така ваша, як вам сказати, по-перше, не обов'язково серед дня, а по-друге, якщо навіть і ввечері прийшли після роботи, ви можете ось дозволити собі саме так відпочити, і у вас і сон міцніший буде, і ви, в принципі, будете більш збалансованіші, вибачте, всередині себе. Навпаки, вам будуть приходити правильні думки, ви будете більш міцніші, імунітет буде більш міцніший, плюс ви перестанете, скажімо, постійно чогось очікувати, тому що навіть відпочити ви можете чекати вихідного, можете чекати моменту, ось буде вихідний, тоді я відпочину. Насправді відпочинком для вас може бути перегляд якогось кіно чи читання книги після роботи ввечері, або позайматися своїми якимись справами. Плюс вам дійсно ще подобається наступне, вам подобається проводити час в думках. Ви віднаходите щось новеньке, щось пригадуєте, щось забуваєте. Вам подобається цей процес і дозволяйте собі його. Плюс карта відпочинку, вона додає вам додаткового задоволення. І плюс це ще такий невеличкий, хоча ні, це дуже вагомий і великий плюс до роботи над собою в плані полюбити себе. Коли ви будете внутрішньо дозволяти собі відпочивати і не будете відчувати за це провину, ваші справи навпаки покращаться. Ну, наприклад, ви проживаєте не одні і не можете собі дозволити, коли хтось щось робить, а ви от посеред дня там лягли і відпочили, наприклад. Да? Е- І е, іноді для того, аби це зробити, ви можете собі надумувати, там, чи щось болить у вас, чи ще щось, і у вас реально починає щось боліти, там голова, бо тут череп пробитий. Да? Можете дійсно е, із-за цього відчувати і головні болі, і, в принципі, якесь недомагання, зміна настрою, і ось от кволість якась, можливо, і саме по цій причині ви відпочиваєте. Ну, ви повинні розуміти, що ви самі себе таким чином якби дозволяєте собі відпочити. Але ви можете зробити це зовсім по-іншому, збагнути, що ви маєте право на все, на відпочинок, і відпустити ось оці такі патерни, наративи, що якщо ви відпочиваєте, то успіху ви ні в якому випадку з таким характером не діб'єтесь. Ну, ніби це як лінь якась, ніби, знаєте, як ви тішите. Ні, насправді тоді, коли ви відпочивши і морально, і фізично, вам навпаки приходить і більше енергії, і більше якихось творчих ідей, які ви можете з легкістю реалізувати і бути переможником в своєму житті.
Плюс відпочинком для вас ще може бути те, що ви можете планувати майбутнє і розробляти план, по якому ви будете рухатись і розумітимете, що буде вам приносити задоволення в майбутньому. Також вам бажано би звернути увагу на те, що вибір ваш вже зроблений з приводу майбутнього, вже були пророблені якісь кроки, і ви так або інакше відчуваєте ви те чи ні, ви рухаєтесь вперед. Вам це здається довготривала перспектива, і вам дуже може це важко бути, і вас може це лякати, що, можливо, ви в якийсь момент на півдорозі захочете відмовитись, або ви зробили неправильний вибір, можливо, ви про нього пожалкуєте, а можливо, насправді це не зовсім те, чого ви хотіли. Що є насправді? Насправді це був вагомий вибір, був правильний вибір, і робота вже йде. До речі, якщо вам здається, що ви чогось не помічаєте, ніби як сконцентровані на одному, а друге просідає, то насправді ні. Ви якраз таки вмієте тримати фокус на всьому. Якщо ви дійсно за собою помічаєте, що ви сконцентровані лише на одній справі, і вам не, вас, і вам ні часу, нічого не вистачає на те, аби щось реалізувати одне, тоді відкладіть всі справи, які, скажімо так, не є першочерговими, не є пріоритетними, і тоді у вас почнеться зовсім інший рух. Про відпочинок. Відпочинок, навпаки, здається вам, що він відкладає вас від досягнення цілей. Вам, навпаки, здається, що таким чином ви ні фінансових здобутків не здобудете, що якщо ви будете багато відпочивати або, в принципі, в неположений час відпочивати, то, навпаки, ви втратите час, ви, навпаки, втратите, скажімо так, змогу фінансових прибутків, ви, навпаки, можете втратити рух, не знаю, орієнтир, а можливо, ви зависаєте, можливо, ви самі собі ставите перепони, це для вас ніби лінь, ніби прокрастинація. І ось такого плану ви можете на це дивитись. Відпочивати собі необхідно давати. Да, карта справедливості знову ж вийшла. Зрозумійте, якщо ви будете максимально відпочившими, тоді ви будете більш е, продуктивними, тому що зараз ви можете себе постійно заганяти. Розумієте? А вам треба трішечки заспокоїтись і навчитись, як заспокоюватись. Вам треба кожну годинку і е, хвилинку приділяти тому, аби відпочити. Відпустіть, будь ласка, ось оце таке розуміння, що ви не заслуговуєте на відпочинок, або це вас віддаляє від чогось. Да, треба ставити крапку. Це вже в минулому, ви сам або сама собі хазяйка, і ви маєте право розпоряджатись собою, своїм часом так, як ви бажаєте. Але вам не хотілося б, щоб сказали, що ви ліниві, непрацьовиті, що ще щось, що вам здається, можливо, що люди не захочуть з вами мати справ, бо не всі розуміють такий спосіб і образ життя. Але те вас не повинно хвилювати і бентежити. Ви повинні бути вірними собі і рухатись в своєму напрямку. І якщо ви хочете вийти ввечері прогулятись, виходьте ввечері прогулюйтесь. Тобто не думайте, що ви краще полежите, бо ви втомитесь від прогулки. Ні, насправді ви якраз таки прочистите голову, покращите сон і е, потихеньку і швидше будете відпускати емоції. Плюс зможете пропрацювати відчуття провини за такі речі, а із того будете бачити розвиток вашого життя зовсім в іншому ключі. Наразі передала вам все. Давайте будемо відпочивати, наскільки то можливо, тому що ми зараз всі і втомлені, і морально, і фізично, <clears throat> і втомлені, і, як вам сказати, перенавантажені. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Тому зараз ми можемо, наприклад, працювати дуже багато, але насправді не викладатись на повну міру, а навпаки витрачати набагато більше енергії, що нам потім і необхідно набагато більше часу для відновлення. Тому ось так, любі, я дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені, прислухаєтесь, приймаєте поради від карт, від мене, як від спеціаліста. Дякую вам, що ви є, і я є у вас. Ну, скажімо так, не сприймайте це за моє власне его. Дякую кожному воїну, дякуємо за те, що ви робите. Хотіли ви того чи ні. Дуже вам дякуємо, чекаємо вас вдома. Бережіться, будь ласка. І бажаю нам всім скорішого миру і справедливої перемоги. Всім добра!